Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
О Боже.
Нижче, нижче.
Я злякалась. Перелякатись можна. Тут не видно наші голови, я вибачаюсь.
Скажіть, будь ласка, чого стосувалися питання, назвіть?
Козацької доби, козацької доби,
Козацької та історії краю.
Давайте з повним реченням.
історії.
Питання стосувалися, скажіть повним реченням.
Питання стосувалися історії козацтва.
Козацької доби.
А деталізуйте, які саме, наскільки складними були?
Ну, не так Ну таке.
Ну, середній важко.
Сильно. Досить легкі.
Да.
Ну, більшість наша програма восьмого класу, яку ми проходимо зараз в школі.
Так.
Ви справилися?
Да.
Молодці.
А мамі привіт.
Ой.
Ну, як питання важкі?
Трохи є.
Да.
Повторюю, ви чуєте питання, запам'ятовуєте його порядковий номер і даєте на нього відповідь, вписуючи у бланк. Отож, ми розпочинаємо. Перше питання. Так. Одне питання я один раз озвучую. Зрозуміло? На якому острові зародилася перша Січ?
Друге питання. Козаки називали Січ матір'ю, а як вони називали Великий Луг? Питання четверте. Яку назву мала Січова церква? Питання сьоме. Яку цінну річ на Січі цінували нарівні із гострою шаблею і добрим конем?